У мене лишилося саме найдорожче, що є, це пам'ять про мою дитину.
Пані Зінфіра – матір полеглого героя України Володимира Стельмаха. Він загинув у 2022 році, відбиваючи атаку ворога на Київщину.
Був в АТО в 19-му році. Під час повномасштабного загинув на Київщині, захищав Київ. Посмертно дали Героя України.
29 серпня українці вшановують пам'ять тих, хто загинув, відстоюючи волю та незалежність України. Серед них і син Володимира. Назар Небожинський на початку повномасштабної війни боронив Київщину і поклав своє життя, аби зберегти своїх побратимів.
Наші хлопці почали зачищати це, і тут лоб в лоб вони стикнулися з третім БМП. Хлопці навіть не зрозуміли зразу, що сталося, тому що вистріл був одноразовий, що звідти, що звідти. Його побратим, головний сержант, сказав, якби не Назар, ми б всі тут полягли б.
Герої Небесної Сотні, герої АТО і ООС та герої Великої війни. Всі вони віддали життя, аби українці могли ходити під жовто-блакитним стягом. Син Галини Богатько загинув у листопаді 2022 року. Чоловік відстоював суверенітет України до останнього подиху.
Це дуже велика ціна нашої незалежності і повинні донести всім наступним поколінням, що ніхто ніколи не має забути таких хлопців, як вони. Тому що вони гідні цього, вони гідні, вони найкращі. Це найдорожче нашої нації, тому що вони всі дуже молоді.
Аби вшанувати пам'ять героїв, у Рівному провели панахиду та поклали соняхи – квіти, які стали символом боротьби українського народу.
У цій молитві разом з нами сон наших мучеників, героїв, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Нині українські військові продовжують боротьбу за волю України. Але без тих, хто поклав своє життя, відстоюючи незалежність, ані боротьби, ані держави не було б. Пам'ятаємо і шануємо тих, хто загинув за Україну. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.